Вітаю! сьоме серпня сьогодні, і це мій корисний сніданок. Перед сніданком кардіонавантаження переривчасте. Бігаємо вгору. Бігаю декілька днів дуже повільно, бо щось болить у нозі. А я сьогодні здогадалася, що, тому будемо лікуватися сьогодні. Так, сьомий раз побігла. Дуже повільно бігаю, але ж без перерви між підйомами. Ось так. Хтось відпочиває, а ми бігаємо. Так, тінь. І хочу показати. Я казала, що болить ось тут. Думала, що це ахілесова п'ята. Так, сухожилля. Але ж я розгадала, це болить ось ця кісточка. Вона припухла, вона у мене була дуже багато разів вивихнута. О, так, коли спортом займалася. Тому, так, болить вона, і тому, як підіймаєшся, так ось ногу ставиш вгору, відчувається, що болить сухожилля. Так, я вичислила, вирахувала, вирахувала, що болить. Тому, тому бігом. Спочатку на ярмарку, а потім снідати. Вже дома. Зранку вживала трифолу, гірку таку, корисну. Посилання буду скидувати. Поки я її використовую, стільки буду е, скидувати посилання. Е, слухайте Садгуру, це гарна річ, трифола. Так. І потім я з'їла ложку велику суміші з сухофруктів і пішла бігати. Так, бігала я повільно. Ой, не, не перебавила. Так. Це оцт з водою, яблучний. Дуже корисно, кажуть. Тому вживаю. Я все корисно вживаю. Таке кисленьке. Але ж кажуть, що дві столові ложки теж можна. Тому я щось трошки перебавила. Так, снідати. Робимо гарнір. На гарнір салат. Огірок, томат, капуста. Капусту не дуже хочу, але ж я її придбала для іншого. Листочки, декілька листочків залишила. Так, пізніше розповім.
Але ж я її купила, то вже потрібно кудись додавати. Так, трошки пом'яла. Так, а я хочу рукули. І багато рукули. І якось її жувати. Ну так, нормально жувати, але ж багато не покладеш. А я зараз зроблю соус, і це буде супер. І багато руколи з'їмо, і ніхто не побачить. Так, хто не, люб... не полюбляє, той не побачить, що багато. Взяла волошські горішки, насіння конопі, і потрібно перемолоти. Щось я забагато горішків взяла. Салат буде супер. Так. І мало рукули. Да. Не потрібна така жадібність. Ну, літо закінчується, я ще руколи не поїла. А коли їсти? Коли два рази на день їш, а ще один день пропускаєш. Голодування. Переривчасте роблю, так? Ви ж пам'ятаєте? Так. Е, масло. Вибачте, олія. Авокадо. Це супер. Авокадо олія саме найгарніше. Так. Чому? Бо, бо не канцерогенна, можна смажити на неї. А ви не знали? Сюди ж додаю сіль і сік лимона. Ось така заправка вийшла. Додаємо сюди. І хай хто скаже, що щось він не полюбляє. Чи насіннячки якісь не полюбляє, чи руколу. Так, в салаті не буде відчуватись, що це. Але ж він такий добрий буде. Я ще не куштувала, а вже кажу, що добрий. Так, перемішаю. Щось я не продумала, щоб він ще й гарно виглядав. Так, мабуть, потрібно було щось додати жовтеньке. Але ж все, я нічого більш не буду додавати. Я дуже хочу їсти. Так.
Ось. Салат, вчорашня котлета з грибами і млинець зі шпинатом. Так. Все вчорашнє. Але ж, що вам сказати? Іноді можна і вчорашнє їсти. Так. Іноді. Частіше готуйте свіженьке. Салат вкусний. М-м-м. Вкусний салат. Так, з горіховою заправкою. Дуже смачно. Ну, так, а, а тут що? Шпинат забули покласти. <laughs> Так, щось сира більш поклали, а шпината, мабуть, мало було. Що я роблю? Розповідаю, що потрібно їсти свіженьке і різноманітне. Так, це вчорашнє, а це свіженьке. Ой, ви не уявляєте, як це смачно з такою заправкою горіхова руколовою. До речі, рукола зовсім не відчувається. А ви знаєте, чому рукола гірка? Бо не, не вистачало вологи. Якщо дуже жарко, то рукола гірка. М-м. Все. Буду снідати, а ви не відключайтесь. Щось цікавеньке розповім. Салат дійсно смачний, і його можна їсти навіть без котлет. Так, е, я просто забула ще перцю чорного додати, але ж це вже нічого. Так що готуйте різноманітні салатики. Чому можна без котлет? Бо смачно і без котлет, і в горіхах багато білків, і насіння конопель багато білками, амінокислотами. Так що можна запросто їсти без м'яса. Так. Добре. І на десерт у мене буде полуниця, а я вам обіцяла щось порозповідати. Я багато обіцяю, мабуть, щось забуваю, але ж не потрібно забувати. Ось це капусточка, і я буду використовувати сьогодні вночі. Навіщо?
Е, ну, я ж почала бігати, так, і мишці ягодичні будуть збільшуватись. Так, навіть при моїх ось цих таких підйомах, так, вгору. Е, присідання ніякі я не, я не роблю, але ж все одно мишці будуть збільшуватись. І потрібно, щоб вони були гарні. А саме, щоб всередині ніяких бугорків не було. Ви знали? І не ходіть, не ходіть до масажиста. Це дуже опасно. Якщо на попі масаж, це дуже професіонал потрібен, щоб робив. Дуже, дуже. Просто не довіряйте масажистам. Так, попу не довіряйте масажистам, це точно. Мишці. Е, бо, мабуть, спина може заболіти. Так, там потрібно дуже обережно. А ми будемо дуже обережно робити такі примочки. Так, ось це тверде зрізати, облити окропом, присоєдинити до попи, <laughs> ну так, до мишць. І, і тепленько замотати, при, прикласти поліетилен, а потім щось таке, пару гарних таких трусів вдягнути. Так. А можна ще і пояс. Знаєте, такі пояси є, щоб спина не боліла. Ось вдягнути такий пояс. Бо чому так замотатись? Тому що капуста охолоне, і ви її не зможете тримати всю ніч. А якщо ви закутаєтесь, то будете тримати всю ніч, і це дуже-дуже порозсмоктує всі ваші там шарики. Звідкіля вони можуть бути шарики? Ін'єкції ви робили? Уколи в попу робили? Ось там, мабуть, багато-багато непотрібних таких утворень. І все це, ну, потрібно убрати. І капуста допоможе. Три рази зробите, а тоді тільки починайте бігати. Ось я не зробила своєчасно, але ж зроблю. Так, це дуже-дуже... Я сміюсь, але ж це дуже важливе, таке кажу. Дуже важливе. Для здоров'я, так. Попа у нас за все відповідає. Ноги, попа. Опять попа, ягодична мышца. Так, дуже. Навіть... Так, і спина, все, все воно в нас пов'язано. Так, щось я загрустила. Добре, ви, я думаю, зробите такі примочки з капусти. А, про суглоби, про сустав ми, що болить. Що потрібно робити?
Можна настоянку зробити, але ж я беру свіжу траву, якщо вона в мене є, чабрець. Зараз немає чабреця, тому я візьму сухе. Сухе теж не знаю, де. Десь лежить багато трав, то я не мо-, не, не могла вам знайти. Але ж є тім'ян. Тім'ян – це теж чабрець, тільки вже в спеції називається тім'ян. І це у мене теж не тім'ян, це базилік. Але ж десь такий пакетик у мене є. Я знайду і зроблю. Чайну, е, столову ложку е, трави, чабрець чи е, спеції тім'ян. Залили склянкою окропа, настояли годину, процідили і берете, наливаєте в шкляночку небагато. Обов'язково додаєте горілки декілька капель. Обов'язково. Так краще буде діяти трава, так. Ліки будуть краще так діяти. У мене горілки немає, я додам настоянки. Це настоянка на каштані. Це, думаю, все гаразд буде. Так. А якщо горілка є, то <laughs> просто горілки декілька капель. Ну, не капель, а на півстакана, мабуть, одної чайної ложки досить буде. Так. І все. Потім берете чи ганчірочку таку якусь. Я беру ось такі спонжики, чи як їх там називають. Три штучки на мою кісточку хватить. Так, так і так. Отак от намочу настой, який підготувала. Так, відожму і на кісточку так накладу. Так. Потім можна поліетиленом прикрити і вдягнути ось таку сіточку. Так, в аптеці продається такий бінт, називається. Дуже-дуже гарна річ. Все. Ну, можна теж хустинкою зверху зав'язати, щоб воно трималось краще і тепленько, тепленько було. Так. Так що давайте, біжіть за капустою, <laughs> щоб мишці лікувати ягодичні, і суглоби. Суглоби можна лікувати вже почати, не почавши бігати. Це буде краще. Так. Бо вони, ну, якщо ви в моєму віці, так. Якщо ви молоді, то можуть і не, не заболіти суглоби, а в нашому віці потрібно подбати про наші суглоби. Так.
І так зробите декілька разів і, так, і ви на мене перевірите. Я ось зроблю декілька разів і скажу, болить суглоб у мене чи не болить. Е, цим, що ми там будемо робити? Ми зменшимо воспалительний процес, і все буде гаразд. А потім, коли ми зменшимо воспалительний процес, потрібно буде, якщо у кого вивіхи у цьому місці, як у мене, у мене, потрібно буде ще щось поробити. Придбати гісоп і придбати саф-, софору насіння. І будемо ще далі продовжувати, щоб зовсім долікувати суглоби. Так, щоб кіс-, на кісточках зовсім не було припухлостей. Зовсім. Так, до речі, ось це гісоп і сафора, вони застаріли вивіхи лікують. Такі застаріли, ну, мабуть, двадцять-тридцять років вивіхи вони можуть вилікуватись. А їх потрібно лікувати. Чому? Ось, щоб не почалося таке. Так, на чому обірвалось відео? Я почала бігати, і мої застарілі вивіхи почали боліти. Тому дбаємо про себе зарані, що раджу гісоп приобрести. Це трава, супер трава. Дуже регенеруюча трава, дуже багато чого лікує. Так, і ще, я не можу. Коротке відео — це не про мене. Зараз квітує пижма. Нарвіть пижму, і ви будете лікуватись. Так. Що будете лікувати? Ну, мабуть, у кого є паразити. Так. Глисти, аскариди, щось таке. А, то можна, можна буде повживати і дитині давати, і це буде дуже-дуже гарно. О- Організм повинен бути чистим. А я нарву ще, ось це нарвала і ще нарву, бо я взялася за лікування волосся. Так, воно вже перестало у мене випадати, але ж потрібно, щоб воно ще і гарним було, так? Почало отростати те, що випало. Тому я раджу заготовити пижму. Так. До речі, вона ще багато чого лікує, але ж це іншим разом. Ходіть здорові, побачимось, па-па.